Букет квітів за ціною твоєї квартири. Мабуть, не найприємніший випуск для чоловіків, але вже як є. Сьогодні розкажу вам про найдорожчий букет в світі, який називають куллінан. Не куні, а кулі. Ця композиція названа не просто так, а на честь унікального за розміром діаманта, який, до речі, також важко знайти. Куллінан більше, ніж букет. Це сяйво золота у поєднанні з яскравим блиском діамантів. Габарити також вражають, адже його висота понад 1 метр. Такий букет ідеально підходить для усіх інста-дівчат, адже з ним не гріх зняти 54 сторіс, закинути ще декілька відосів, це так, щоб вже всі точно побачили.
Було таке, дві рози приніс.
У складі більше сотні рідкісних сортів троянд і чорної гортензії. Також вас можуть вразити 6 троянд, які занурили у 24-каратне золото. Усі квіти в композиції покриті спеціальним діамантним блиском, ніби над букетом пройшов сяючий дощ з дорогоцінного діамантного пилу. І це ще не все. У центрі цього шедевра розташований моншер. Моншер – скляний ковпак, під яким ви побачите романтичний танець двох троянд у вигляді серця. Ніжні квіти приховують у своїх обіймах два діаманта 0,3 і 0,5 карат. Уособлюють закохану пару, чиї життя переплелися та поєдналися у вічному коханні. Автори цього букету запевняють, що він без проблем може простояти від 3 до 5 років. Тобто можна розглядати цей букет не лише як подарунок, а ще як фінансову інвестицію.
Не дорог подарок, как дорого внимание.
Ну і найголовніше, вартість такого букету 25 тисяч доларів. А як би ви назвали букет за 25 тисяч доларів? Напишіть у коментах. А ще підписуйтесь, ставте вподобайки і пам'ятайте, жити зовсім недорого, якщо у вас є гроші. Їх вам і побажаю.